Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka.
І сьогодні у нас уроки орігамі. Що будемо робити?
Жабку квакушку.
Так, давайте зробимо паперову жабку, яка ще й може стрибати, до речі. Для цього нам знадобиться різнокольоровий папір квадратної форми, адже уроки орігамі в основному робляться із квадратних аркушів. Ну що, почнемо?
Я зелена.
Зелений? Бери зелений. Беремо наш аркуш паперу, кладемо перед собою і потрібно зігнути його навпіл. Ось так. Оп.
Навпіл ось так. Оп.
Притримуємо пальчиками, щоб було рівно. Тепер ще раз потрібно скласти також навпіл, але ось так.
Як я робила інструкцію.
Так, робимо квадрат. Дивись далі. Розгортаємо. І з одного боку нам потрібно скласти лише до половинки навхрест. Ось так.
Навхрест.
Так, нам потрібно зробити ось такі лінії для згину.
Лінія.
Один і два. Тепер дивись, потрібно зробити голову нашій жабці. Беремо там, де ми склали навхрест, у нас є лінії для згину. І потрібно зробити ось такий трикутничок. Оп!
Як? Як?
Так ми робимо пірамідку. Беремо нашу майбутню жабку, ось цей хвостик, що знизу плаский, загортаємо ось до цієї лінії. Ось так. Тепер у нас ось тут є ось такі
Ох, мама.
трикутнички. Дивись, один трикутничок загортаємо в сторону.
Як прямокутна книжка.
Беремо ось цей край, і треба ось цей край загорнути ось так от до середини. Ось так робимо. Хоп. І ховаємо всередину. А трикутничок цей повертаємо на місце.
Чекай, мені ж тут треба. Так, у нас треба зробити ось.
І те саме повторюємо з іншою стороною. Відгинаємо, перевертаємо і загинаємо всередину.
Друзі, якщо вам подобаються наші творчі уроки, ви можете нас підтримати донатом на BuyMeACoffee. Посилання у коментарі до цього відео. Дивись далі. І ось так. Робимо трикутнички.
Трикутнички.
Трикутнички загортаємо трикутнички.
Які кутик до цієї лінії.
Так, до центру.
Донизу ти хотів сказати.
Донизу до центру. Тепер ось тут у нас є ось так треба зробити. Оп. І вигнути ось так. Один. І ось так. Оп. І два. Вийшло? Молодчинка.
Корабль вийшов.
Так, схоже на кораблик.
Або ми робимо кораблик, або жабу, я не можу з'єднатися.
І загинаємо лапки назад.
Лапки чи лапки?
Квакуш. Ось так. Це ми робимо її задні лапки. І ось так. І ось так.
Дивись, які маленькі лапки. Я жаба, я...
Тепер ось цей великий трикутничок треба теж зігнути. Ось так.
Як?
Ось так. Один.
Це що ли буде жабокіт?
Це будуть його передні лапки.
Це жабокіт. Я думаю, що він буде такий.
Тепер дивись, це у нас є лапки, передні і задні. Але щоб вона нас трошки стрибала, потрібно зігнути ось так. Навпіл. Дуже гарно і міцно притиснути. Попросіть, може, когось з батьків допомогти. Дивись.
Мені треба.
І загинаємо назад.
Зараз я тобі допоможу. Дуже гарно так треба. Ух, так треба сильно, сильно, сильно постаратись притиснути. І назад.
Я каштан.
Ось так.
Чтоб каштан разбить, так надо.
Оп. Мона, поклади свою ногу на місце, поверни. Тримай. Ну що, дивись, перевертаємо, кладемо.
Робити цю жабу бабу. У мене не виходить.
Дивись, береш ось так.
Можна я?
Жаби, до речі, дивовижні створіння, які мають супергеройські здібності. Організм цих земноводних влаштований таким чином, що кожен раз, занурюючись у воду, провокує відключення легень і починає дихати шкірою. У жаб фантастично влаштований зір. Вони можуть одночасно дивитися вгору, вперед і вбік. Чи знаєте ви, чому в давнину було заведено кидати жабу у відро з молоком? Річ у тому, що холодильників в ту пору не було, а у жаби волога шкіра має бактерицидні властивості, саме тому молоко з жабою ніколи не скисало. Але не кожну жабу можна класти в молоко, адже вони можуть бути смертельно отруйними. Наприклад, отрута жаби Коко, що мешкає тільки в Південній Америці, в 35 разів небезпечніша, ніж отрута кобри.
А їй можна мордочку намалювати.
Так, давай домалюємо їй оченята і мордочку.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ну що, тато, покажемо, як нас вийшло.
Давай. У нас вийшли ось такі паперові жабки, які можуть стрибати. А твоя просто чемпіонка із стрибків.